Усім привіт, дорогі мої підписники. Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі «Погода з Наталкою Діденко». І, як завжди, запрошую знайомити з каналом своїх друзів, знайомих, хай вони підписуються, будемо тут ми всі разом спілкуватися. Ну, ви бачите, сподіваюся, зрозуміло, що це Голосіївський мій улюблений парк, вон там качечки плавають, потім вам покажу обов'язково, верби так хитає, дуже красиво над водою. Ну і дуже красиві, як завжди, оці осінні жовтневі кольори. Я сиджу ось на лавочці і не холодно. Ну, говоримо, як завжди, у цій порі про погоду, яка очікується впродовж сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас уже середа, 29 жовтня. Жовтень так підходить поступово до завершення, скоро листопад, але одразу забігаючи наперед, хочу сказати, що ну, не треба сумувати і лякатися, тому що листопад насправді початок, принаймні, буде досить теплим, порівняно, звичайно, там не плюс 20 градусів, але тим не менше температура повітря буде більш комфортною, ніж от зараз, наприклад. Хоча теж, ну, чесно кажучи, якщо вітру немає, а він буде сьогодні, між іншим, то взагалі дуже затишно. Отже, починаємо. Мені пропонували тут говорити не по регіонам України, а по синоптичній ситуації, більше там, от, наприклад, де там атмосферний фронт проходить. Але, ну, все ж таки, дозвольте, поки що я буду притримуватися своєї схеми, тому що мешканцям кожного регіону цікаво, яка в нього погода. Отже, західна частина України. Сьогодні тут місцями невеликий дощ. Температура повітря така досить різноманітна. У Чернівецькій області десь, можливо, до 13-14, на Волині та Рівненщині плюс 7, плюс 9 градусів, ну так от в середньому плюс 9, плюс 11. У другій половині дня сьогодні на заході опади припиняться, атмосферний фронт підійде собі далі і навіть будуть сонячні прояснення. Дуже сподіваюся, хто бачить сонечко, це дуже-дуже приємно. У північній частині України, до якої належить і Київська область, і Київ, власне, сьогодні також місцями невеликий дощ, хмарно, рвучкий вітер, вітер західного напрямку або південно-західного напрямку. І, до речі, хочу сказати, що західний перенос повітряних мас – це найхарактерніший за статистикою, найчастіший перенос для України. Температура повітря суттєво не зміниться, десь плюс 9, плюс 11 градусів, на Сумщині плюс 7, плюс 9 градусів. У східній частині України також дощ від невеликого до помірного. Максимальна температура повітря на Харківщині десь невисока, плюс 9, плюс 10, на Луганщині до 12, а ось на Донеччині, особливо при Азові, може бути навіть і до плюс 15 градусів.
Ну і тепер ми поступово переходимо до центральної частини України. У центрі також сьогодні часом дощі періодичні, рвучкий вітер західного напрямку і температура повітря від 9 до 13 градусів тепла. Але ексклюзивною, по-справжньому ексклюзивною погода буде сьогодні у південній частині України. Це Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя і Крим. Температура повітря, по-перше, найвища, плюс 12, плюс 15 градусів, в Криму, можливо, навіть до плюс 16. Не буде опадів. Тут от єдина частина України, де не буде опадів і будуть навіть, очікується сонячні прояснення. Тому ось тут, напевно, все ж погода із усіх регіонів України найкомфортніша. Ну і Київ. Київ наш дорогий, золотий, красивий, як завжди, і вічний. У Києві сьогодні місцями невеликий дощ, також поривчастий вітер західного напрямку і температура повітря десь в межах плюс 10 градусів. Ну і така головна прийдешня синоптична новина, що до нас іде потепління. 30-го, 31-го, 1-го, 2-го і там 3-го, 4-го навіть очікується підвищення температури повітря до 12-16 градусів тепла. Такий трохи буде прогин, такий вниз спуск у суботу на півночі і у деяких центральних областях. Тобто трошки таке свіжіша погода на фоні загального потепління. У південній частині взагалі будуть такі градуси приємні, навіть до плюс 18 градусів, але це у південній частині, наголошую. А на решті території України, ну десь, скажімо так, від 12 до 16 градусів тепла. Ну, трошечки зараз встану, я покручусь, покажу вам цю красу, тому що погода – це цікаво, потепління – це дуже оптимістично цікаво. Між іншим, я десь мені трапилася в мережі інформація, не буду вас збивати з толку, ви самі, напевно, краще знаєте, це все стежите за цим, але ніби за попередніми повідомленнями з 28 ну, ось жовтня, тобто з учора, можуть починати вже включати, пардон, вмикати опалення. Недавно був День української мови, стежимо за своєю грамотною мовою. Отже, ну, я встаю, я підійду навіть до озера, до ставочка, і ось, бачите, яка краса. Є також качечки, які я вам обіцяла. Дуже красиві кольори. Вербиченька, там мегаполіс видніється. І зараз ми тут пройдемо це дуже таке велике, потужне дерево. Ну і ось краса, краса.
Взагалі, Голосіївський парк і ліс, про них можна безкінечно розказувати і безконечно в ньому гуляти. Тепер я ще на цьому фоні вам з'явлюся. Отже, ми поговорили про прийдешню погоду, яка буде і незабаром, тобто потепління. Я нагадую, очікується потепління. Сьогодні, ну, ще раз нагадаю, що практично повсюди волога хмарна погода. Десь, ну, і на півночі, і на заході, і на сході, і в центрі місцями дощі від невеликих до помірних. У південній частині України найтепліше і навіть сонце, тобто там без опадів. Ну і у Києві сьогодні місцями невеликий дощ, близько плюс 10 градусів. І ось такий красивий вітер, який так дуже красиво ганяє листочки. Словом, качечки ще раз. О, бачите, вони просто зібралися, знаючи, що у нас тут такий невеличкий ефір стрім, і вони прийшли на зустріч з вами. Усім величезний привіт. До найближчої зустрічі. Одягайтеся, не мерзніть. І усі будемо прагнути якнайграмотніше говорити українською нашою прекрасною мовою. Всіх люблю.